Російські окупанти продовжують вбивати мирне населення України. Так, 12 грудня ворог завдав удару по місті Гірник на Донеччині і Херсоні. Про це повідомили у Офісі Генпрокурора. Гірник окупаційні війська обстріляли, використовуючи касетні боєприпаси та реактивні системи залпового вогню «Ураган». Снаряди влучили у центральну частину міста. У результаті обстрілу загинули двоє громадян, ще 10 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Також пошкоджено п'ятиповерхові будинки і відділення банку. Херсон та приміські населені пункти росіяни обстріляли із артилерії та РСЗВ. Внаслідок обстрілу з житлового мікрорайону міста загинула жінка. Четверо цивільних отримали травми різного ступеня тяжкості. Від прицільного влучення снарядів у будинки відбулося загоряння декількох квартир у одній із багатоповерхівок. Деталі ворожих атак встановлюють.